Мені запросили і сказали, що потрібно зробити якийсь рух. А я сказав, що рух не потрібен. Потрібна нова партія. Потрібна нова партія, яка об'єднає в собі всіх, хто є зараз в країні. Людей, в яких є виключно одна мета – зберегти Україну та спасти її. Бо зараз нас знищують не війна, не Путін. Нас знищують нерішучість наших керівників. Нас знищують лобісти, які сидять в парламенті. І я знаю цих лобістів, і ви їх знаєте, ви бачите. Нас знищують корупціонери, які залишились при владі. Нас знищують ті всі, котрі кажуть, що вони роблять все, що можуть. Але краще б вони не робили взагалі. І от що я хочу вам сказати. Нам потрібно об'єднатися. Нам потрібно разом об'єднатися. Не чекати, поки кожен щось робить, сам, інший, а об'єднатися всім, щоб врятувати країну. Потрібно, щоб фахівці займалися своїм ділом. Потрібно, щоб держава підтримувала людей. Потрібно, щоб не люди намагалися, щоб їм зарплатню встановили, яку потрібно їм, щоб не виживали, а жили. Потрібно не приєднуватись к Європі. Потрібно йти своїм шляхом. Жити в межах європейських цінностей. Потрібно жити так, як європейці, але в своїй країні. Там нас ніхто не чекає, повірте. Там ми жебраки. Ми їм не повинні, не потрібні і все. Ми потрібні нам. Це наша країна. І від нас, від того, як ми будемо далі що робити, залежить то, що станеться з Україною.